Вікторія Клименко працює в одній з лікарень міста. У суді виконує роль присяжної третій рік поспіль. Жінка говорить, що за цей час приймала рішення без вагань.
Тому що були такі справи, де всиновлення там було якось доволі чітко все. Всі документи чітко були ну, як, зібрані, все було чітко роз'яснено від самих всиновлювачів. Було доволі таки без ускладнень.
У суді присяжних готують. Після навчання та тренінгів вони зможуть брати участь у розгляді цивільних і кримінальних справ.
Цивільні справи – це про визнання осіб безвісно відсутніми, недієздатними, померлими, справи про усиновлення, про примусове поміщення до психіатричного або туберкульозного диспансеру. Також розглядаються кримінальні справи за участю судді та двох присяжних у випадку, якщо передбачено покарання за скоєний злочин у вигляді довічного позбавлення волі. Присяжними можуть бути громадяни України віком від 30 до 65 років, які вільно володіють державною мовою.
Охочі можуть нести свої заяви за адресами: Горького, 21, площа Незалежності, 2 та Харківська, 35. Крім цього, майбутні присяжні мають підготувати кілька довідок та відповідний пакет документів.
До заяви додається довідка з психоневрологічного диспансеру про те, що людина не знаходиться на обліку, а також довідка про відсутність судимості. Держава заохочує також людей бути присяжними і через матеріальне заохочення. Присяжний отримує винагороду на рівні окладу, посадового окладу судді.
Заяви прийматимуть до середини листопада. Набути своїх повноважень майбутні присяжні мають у січні 2023 року і виконувати їх до кінця 2026-го. Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.